Друзі, всім привіт! Привіт, українці! Сьогодні вже третє травня, хтось таки знайшов цей чарівний пульт від неба і трошки-трошки виключив ці дощі. Е, почали активно сіятися, і не тільки ми, всі дивлюся, багато-багато техніки, всі хлопці сіються, тому що е, строки вони не такі великі, як б нам хотілося. І що я вам скажу, сіємо ми сьогодні кукурузку. Кукурузка у нас е, Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять, не оригінал, елензовська кукурудза. В принципі, гарний гібрид. В оригіналі вона, ми в прошлому році пробували, показала себе, несмотря на ФАО е, більш пізнє. І таке, знаєте, що воно дозріло пізнувато. Але, в принципі, кукурудза бомбезна, врожайна. Будемо пробувати елензовську в цьому році. Ну, треба трошки економити. Не потягнеш так сильно. Що я вам скажу? Який сьогодні буде випуск? Випуск сьогодні буде більш-менш, я думаю, цікавий. Е, чи багато із вас дають там регулятори росту по вегетації, там по листу. Е, хто там, знаєте, хтось карбамід додає. А в нас сьогодні випуск буде про кореневу систему. Є така компанія Індіго. Дистриб'ютор у них Украгроцентр. У нас по Полтавській області Ігорьок, Ігорьок, привіт. Якщо ти мене дивишся і бачиш зараз, передати привіт. Так, вони е, предлагають бактерії. Бактерії для кореневої системи. Тобто е, дуже добре розвивається коренева система, споживає всі Н П К, які є в землі, витягує із рослинних решток. Я вам так точно, прям точно, фантазувати не буду. Розкаже сьогодні, приїхав до нас регіональний менеджер, менеджер компанії Індіго, це Микола Кириленко. От такий вообще хлопець. Я вам сьогодні з ним познайомлю, хто його ще не знає. Так що дивіться, далі буде цікаво, розкажу вам, скільки ми сіємо, як ми сіємо. Ми теж учимося і рік на рік не приходиться. Тобто кожен рік для нас новий, та й для вас, в принципі, так же само, шановні аграрії. Так що пишіть у коментах, хто ще не додавився, додавайте, ставте лайки, коментуйте. Я радий всім коментарям.
І, в принципі, в коментах, знаєте, цікаво з кимсь переписуватися. Люди теж пишуть там, як вони роблять, так що давайте ділитися маленькими секретами і допомагати друг другу. Так що дивіться далі, буде цікаво. Друзі, знайомтесь.
Мене звати Микола Кириленко, я представник компанії Indigo Agriculture. Сьогодні в даному господарстві будемо використовувати ось такий біологічний препарат, а саме інокулянт під назвою Biotrinsic і тридцять пі ес на кукурудзі. Препарат цей створений для використання в умовах, де є посуха та дефіцит поживних речовин. А саме є декілька механізмів дії, що саме він, він робить. Да? Виділяючи мікроорганізмами ензими, які стимулюють ріст кореневої системи. Ви суттєво її побачите, ми ще будемо приїжджати, копати на контролі, на кукурудзі, яка була оброблена цим препаратом, і побачимо різницю. <laughs> Так, далі, друга, другий механізм дії – це мобілізація поживних речовин. В кожному ґрунті, ну, в принципі, багатому ґрунті, на пісках там дуже немає поживних речовин, да, є багато речовин, які знаходяться в недоступній для рослинній формі. Ось за рахунок виділення органічних е, речовин е, цими бактеріями ми переробляємо поживні речовини, які є в ґрунті, з недоступної форми в доступну для рослини. Тобто за рахунок цього, цього препарату. Е, ну, в Україні ми вже три роки його використовуємо. Цей рік ми починаємо реалізація перший рік цього продукту. В принципі, в усіх кліматичних зонах в Україні ми вже використовували і тепер будемо використовувати його.
Наскільки я знаю, ти регіональний менеджер в семи областях України.
Так, робота по ключовим клієнтам навіть трошки більше. Миколаїв, Запоріжжя. Зараз багато ми там не працюємо. На жаль, війна, але ми тих скотиняк подолаємо.
<laughs> Чуєш, Коль, скажи, будь ласка, дивися, поле я вибрав, це не одне із самих наших лучших полів, я, це таке, середнячок.
Угу.
Середнячок, воно не таке прям багате. Скажу сразу, під, кульці, під культивацію ми давали сто літрів касу.
Угу. Так, супер. Ну, рештки є, це плюс для нас, до речі, для бактеріальних препаратів.
Обробіток був, обробіток був тут, після, сіємо після соняшника.
Угу. Угу.
Була дисковка зовсім міленька на зиму, не встигали, були дощі, ну, як, як всі завжди.
Як кожен рік якісь щось, щось нові проблеми, да.
Да, кожен рік нові проблеми. Ти скажи, будь ласка, ми поставимо, я зразу скажу, хлопці, ми така, таке господарство, що нас не підкупить. Але ми дуже любимо досліди, ми просто не кайфуємо. Ми завжди ставимо досліди. От зі своїм директором ми просто кайфуємо цих дослідів.
Ну, я бачу, наскільки ти відповідальний, я впевнений, можна було сюди і не їхати, Андрій точно все зробить чітко, да.
<laughs> Ні, ні, то це ти мене хвалиш.
По характеру твоєму я вже бачу.
Дивись, Ми будемо зараз, хлопці, ми відсіваємо поле, тут двадцять один гектар, грубо, да, двадцять два цей кусочок. Не буду так сильно показувати, воно сонечко, все одно нічого не побачите. Відсіваємо зараз десять гектар без біотрініка і десять гектар з біотрініком. Забиваємо колишки, ставимо досліди і наблюдаємо за кореневою системою, за розвитком кукурузи е, на весь період вегетації.
Да, один момент хочу додати, чому ми спочатку висіма- висіваємо контроль, а потім з біотрінсиком. Тобто для повної об'єктивності, для чіткої, е, перше бачки йдуть пусті, да, нема там порошка, а потім лише засипаємо. Бо бувають деякі господарства висівають спочатку з порошком, а потім вже засипають туди свіже насіння. Але в висівному бункері, на стінках, на дні також може частково залишатися цей е, електростатичний порошок, який є дуже концентрованим. Тобто є ще, може, гектар-два будуть оброблені. Тобто для повної об'єктивності, для кращої рекомендації робимо спочатку контроль, а потім досипаємо.
Тобто ти хочеш сказати, що попередник, те, що соняшник, це круто.
Да.
Як, знаєш, як зустрічаєшся з хлопцем, кажуть, та мене там качан по локоть.
Ну, не грає великої ролі.
Я такий, серйозно, да, та, витягну по-любому на, на дванадцять тонн з гектара. <laughs> Чуєш, ти скажи, будь ласка, у нас е, тут сімочка була, як я вже сказав, від компанії Сингента Сайберік.
Та було б, було б дуже круто, да. Так, так. Гібрид цікавий, да. Ну, насипало нормально ж, мабуть, да.
Попередник, не, та ну, по середньому.
<laughs> Було б... <laughs> То вже інша тема, да.
Да, то вже інша тема. Ти скажи, будь ласка, тобто, все, попередник нас влаштовує.
Так, так. Е, Ґрунт е, влаштовує. Чому ґрунт влаштовує? Є ще такий момент. На пісках ми не очікуємо високої прибавки. Навіть вона зовсім е, невелика, це погрешність. Тобто чому? Е, на, ну, в пісках нема ніяких поживних речовин, доступні чи недоступні, тобто ні з чого витягувати. І також, якщо є рослинні рештки, це також великий плюс.
Якщо в період вегетації ми будемо досліджувати кореневу систему, потім уже ми будемо досліджувати сам початок, дивитися там закладку рядів, воно на закладку рядів теж якось.
Угу. Так, так. Су- супер, ка- класне питання, і підняв ти тему про, про е, навіть воно збільшує кількість рядів і насінин в ряді. Ми вже робили багато таких дослідів е, в Вінницькому інституті, е, в інституті в Київському, не пам'ятаю як, да. Частенько навіть я в Тернополі ми приїжджали, рвали десять качанів з контролю, десять качанів з препаратом. І х- хоч убий, все одно завжди перев- переважає там шістнадцять-вісімнадцять рядків, да, більше на біотрінсику рядків, і самі, самі качани більш виповнені. Це ми побачимо. Багато науковців кажуть, що це неможливо, але факт є факт. Самі переконаєтеся.
Ну добре, чесно.
Самі переконаєтеся.
<laughs> Дуже, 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 дуже цікаво. Но якщо не спрацює твій супербіотрінік, ти готов будеш сказати от, всім аграріям, сказати, він не працює?
Да. Готов сказати, що він не спрацював. Да? Готово. Я готовий до нового підпалу, я кажу.
<laughs> Але знаю, бо ми вже три роки його досліджували, в цілому візуально побачите.
Ну,
Ми любимо в аграрній сфері завжди казати бункер. Да, буває, що візуально є різниця, але бункер є бункер. Також ми використовуємо картографування. Є в нас програми, які чітко бачать ґрунтову різницю. Да, буває таке, що у вас, ну ми кропі, ну тим паче.
у нас ми, ми працюємо з Кропіо, да.
Просто у нас в Угорщині, наприклад, була е, така ситуація, що мінус п'ятсот кілограм. Біологічні в апріорі не можуть пригнічувати, не буває мінуса. Да? Ну, вони можуть, може, не вплинути, але негативної реакції немає. Тому просто ми почали досліджувати, побачили, що там ґрунтова різниця велика була. Багато камінь. Ну, у нас такого нема, це то Угорщина. Тобто е- успіх в деталях. Кожну деталь треба враховувати. Ну, ми будемо ще над цим працювати, ще записувати вам відосики. І будемо копати тут і дивитися. Візуально я точно знаю, що побачимо. Тобто все має бути правильно зроблено і порахуємо гроші. Саме головне.
Да. Кстати, він не дуже і дешевий, я вам так скажу.
Ні, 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 це не дешевий, п'ятнадцять баксів з ен де ес, плюс-мінус рекомендована ціна на гектар. Це гектарна норма. А, чому ви маєте його купити? Да? Ці, чи цікаво вам отримати з гектара п'ятдесят плюс доларів? Буває сімдесят сім, когось сто. В принципі, це треба рахувати індивідуально, бо в кожного ж різна технологія. Да.
Ми побили, ми побачимо, який буде в нас добавка до врожаю. Чесно, дуже цікаво, як я, як я вже сказав, ми постійно ставимо досліди.
Угу.
Постоянно в нашому господарстві це досліди, досліди, досліди.
Два об'єктивних моменти, да, чому, як кажуть, я готовий відповісти за свої слова. Є така моральна в мене цінність, коли все-таки продукт зроблений в Америці, я якось якості більше їм довіряю. <laughs> Тобто, якщо воно працює в усьому світі, ми в Бразилії, в Індії, в Турції, не, не знаю, може, може так само.
Воно працює краще, ніж Хаймерс.
<laughs> Ви в Турції, до речі, дуже класно пішов бізнес. Ну, чому ми розуміємо в Турції? Посуха. Тобто в них є проблема посухи. А якщо у вас коренева система длинніша, ну логічно, да, з нижніх шарів вона більш, більш достає до водички. Тому рік на рік не приходиться, ми знаємо, що посуха до нас дотягує зараза.
Ну, я знаю, що ти практик, так що, в принципі, зараз ми покажемо, якими сівалками сіємо, на яку глибину ми сіємо.
Якось так.
Будемо старатися сіяти шістдесят шість шістдесят вісім в такому діапазоні тисяч на гектар.
Угу. Так, так.
Поставимо, поставимо контроль, поставимо стопчики і будемо спостерігати весь період вегетації.
Ну а саме головне, буд, е, я приїду на е, обмолот, і от там ми, ми, ми будемо.
О, так, давай ще виростимо наш врожай, вже молотим.
<laughs>
Ми його ще не посіяли.
Так.
Так, кукурузка у нас Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять тридцять дев'ять, яку ми всі знаємо, класний, класний.
Да, але від компанії Ел Ен Зе.
Є люди, кажуть, погана, є, кажуть, хороша. Ну, в принципі, компанія Л Н З хороша компанія, подивимося. Ну, Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять, я вже попередньо там говорив, в прошлому році показала себе круто.
Угу. А що ви зібрали?
Але я думаю, я зараз не сповнюся, треба відкривати комп'ютер.
Що ви зібрали по.
Іменно, що була дуже сира осінь, і це чисто затягло вже сам період вегетації і достигання самого качана, самого зерна.
Угу.
Оце зіг-, таку зіграло велику, велику роль. Ну що ж, добре, покажемо далі сам процес, як ми це робимо, як ми сіємо.
І саме головне, вам не треба заправлятись е, сівалку, <laughs> кажу, треба заправляти сівалку. Вам не треба заправляти оприскувач для обробки, ніяких додаткових затрат. У вас є ложка, порошок, засипав, перемішав. п'ять хвилин вашого дорогоцінного життя. Ваше. <laughs> Красиво звучить, але ж считаємо гроші.
Ох, і розкажеш, хорошо. Все, добре.
Да?
<laughs> Все, окей.
<laughs> Пока, пацани, всім аграріям.
Так, друзі, засипаємо бактерії у наші висівні банки. Коля не доручав, він знає якусь спеціальну таку молитву. Що, щось знає. Каже, ні, я сам все зроблю. Видать, не хоче говорити, що бактерії не працюють. І починаємо. Зараз сівалочки стартують, вже в ті сівалки розмішали. Зараз розмішуємо тут, сівалки стартують і ставимо стопчик. Контроль. Друзі, дослід покладено. Все, є стопчик. Кому відео сподобалось. Ось, будь ласка, межа. Все. В наступних роликах будемо дивитися. Побачимо наші сходи, розвиток самої кореневої системи. Так що ставте лайки і підписуйтесь на канал.